сьомого червня ми розпочали проведення національного мультипредметного тесту у нашій області. Е, У нас підготовлено до цієї роботи двадцять вісім тимчасових екзаменаційних центрів. Це і заклади вищої освіти, і заклади загальної середньої освіти, але розташували цього року таким чином, щоб нашим абітурієнтам було якнайближче добиратися до цих е, пунктів. Е, Перші дні показали, що е, наші е, дорослі вже діти е, успішно е, підготовлені до цієї процедури. По-перше, своєчасно прийшли на пункти тестування. Е, В цілому е, настрій такий оптимістичний. Разом з тим е, зустріли підготовлений персонал. Е, У нас буде працювати на цих пунктах тестування майже двісті тридцять — двісті сорок осіб. Е, Тому е, всі абсолютно е, пункти підготовлені, аудиторії підготовлені, оскільки національний мультипредметний тест – це онлайн-тестування, е, тому намагалися ми до того часу, що розпочати цю роботу, підготувати насамперед аудиторії. Аудиторії, які мають бути об-, забезпечені комп'ютерною технікою. Е, Обов'язково е, ми намагалися перевірити згідно вимог, поставлених до цієї техніки. Ми мали створити таку безпекову ситуацію для наших учасників. І скажу, що всі абсолютно пункти, двадцять вісім їх, як я сказала, вони мають укриття. І тому, якщо є, е, ну, такий період, коли тривога, вони мають прийти в ці укриття і потім уже продовжити роботу у цих аудиторіях. Е, Національний мультипредметний тест має цього року свої особливості. Чому? Навіть у порівнянні з минулим роком. Ви знаєте, що е, він мав три складники і обов'язково предмети, які е, українська мова, математика і історія України. У цьому ж році дали можливість абітурієнтам вибрати третій предмет, тобто обов'язково українська мова, математика і на вибір історія України, е, біологія, хімія, фізика, іноземні мови. Скажу, що у нас в області зареєструвалося вісім тисяч вісімсот дев'яносто шість осіб.
Із цієї категорії зареєстрованих не зменшилась кількість тих, хто випускався в минулі роки, студенти до вищої освіти, професійно-технічної освіти, їх тисяча сімсот шістдесят три особи. Інші – це випускники закладів загальної середньої освіти. І все-таки в цьому році більше зареєстрованих, більше наших випускників, десь приблизно на півтори тисячі. Ще така особливість є, що наші черкащани все-таки обрали третій предмет, і на першому місці це історія України. Якщо із загальної кількості вісім тисяч вісімсот дев'яносто шість, то уявіть, більше чотирьох тисяч обрали історію України, п'ятдесят три відсотки. Якщо ж на другому місці це все-таки іноземна мова двадцять чотири відсотки і біологія двадцять відсотків, а інші предмети невеликий відсоток. Наступне, що хочу сказати, також є така особливість, і наші абітурієнти працюють не сто двадцять хвилин, як у минулому році, а сто вісімдесят хвилин, тобто три години. Збільшена кількість, хоч і не значна кількість тих тестових завдань, але часу визначено більше. Наступне, що хочу сказати, що також у цьому році буде проходити дві сесії, лише дві сесії, тобто основна ми завершуємо двадцятого червня і вже реєструються на додаткову сесію ті, хто із-за поважних причин не міг взяти участь ось навіть уже перші дні проходження ен ем те. Тому додаткову сесію сплановано у липні місяці. Що ще важливо знати, і батьки, чиї діти вступають у заклади вищої освіти, вони цікавляться, і можемо сказати, що як і в минулому році, коли проходить це тестування абітурієнт, він уже по завершенню має результати. Тобто, якщо, наприклад, самий найбільший максимальний бал з української мови сорок п'ять, То він вже бачить, а скільки він правильно набрав цих балів за виконання тестових завдань з української мови. І так само і з математики, так само і з третього предмета. Тобто він виходить із пункту і вже знає, які він бали отримав за кожні три предмета. Але ці бали, ці бали, вони будуть переведені у шкалу від ста до двохсот балів, і тому до двадцять восьмого червня всі вони отримають на свої індивідуальні кабінети інформацію про те, а який результат здачі національного мультипредметного тесту він має і вже і ось в такій шкалі до двохсот балів. Ще цього року, ну, запропонували такий мінімальний бал. Що це означає? Це означає, що учасник має обов'язково виконати тестових завдань по кожному предмету десь десять відсотків, і лише тоді можуть бути переведені ці бали у двохсотбальну шкалу. Якщо нижче, то значить він не виконав і вже має там фактично певні такі низькі результати складання цього тесту. Тому, що ще так важливо бачити наших учасників, бо ж також відвідала декілька центрів і бачу, що наші випускники дотримуються всіх правил. Вони такі є солідними, вільними і посміхаються, і, можна сказати, не напружені, більш такі є спокійними. Немає порушень на пунктах, і ми цьому радіємо, тому що ми звертали і раніше в підготовці, як в цілому проходити оцю процедуру, як успішно скласти цей екзамен.